Добрий день, діти! Вітаю вас на уроці інформатики. Сьогодні ми з вами дізнаємось, яка інформація буває за способом сприймання. Давайте з вами повторимо правила поведінки та безпеки в комп'ютерному класі. Починаємо працювати за комп'ютером лише з дозволу вчителя. Робоче місце тримаємо завжди в чистоті. Відстань від екрану монітора до очей п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Ні в якому разі не зачіпаємо дротів. Спокійно переміщуємось в комп'ютерному класі. Робимо перерви, регламентуємо свій час. Давайте ми з вами розглядаємо ребус. У нас зображено L, перша літера і остання А. Посерединці на картинці зображена цифра один. Також вказано, що перша літера ми замінюємо на Ю і отримуємо Юдин. Тепер з'єднуємо. Людина. Молодці! Ми впоралися з цим завданням. Переходимо до наступного ребусу. Що у нас зображено на першому малюнку? Дійсно, це відро. Забираємо дві останні літери. Від. Додаємо чуття, що отримуємо відчуття. Абсолютно вірно. Людина може сприймати і отримувати інформацію за допомогою різних органів. Один із таких органів є зір. Але інформація буває різна. Якщо ви вирішили ознайомитися зі змістом казочки чи іншим літературним твором, то така інформація називається текстовою. На уроках математики ми переважно працюємо з цифрами. Така інформація називається числова і сприймається також вона за допомогою зору. Особливо небезпечна ділянка нашого селища – це дорога. Саме біля дороги ми можемо побачити безліч знаків, котрі інформують нас про щось. Таку інформацію називають графічною. І також вона сприймається зором. За допомогою наших вушок ми можемо чути звуки музичних інструментів, дзвіночка, спів пташок. Таку інформацію ми називаємо звуковою. Інформація запахів сприймається людиною за допомогою носика. Це така інформація, як запах квітів чи парфумів. Інформація запахів. Також є дотикова інформація, яка сприймається за допомогою всього нашого тіла, а не лише за допомогою пальчиків. Давайте згадаємо, який на дотик лизун. Слизький. А кактус? Колючий. Ведмедик?
м'який. Звідки ми це знаємо? Ми з вами їх доторкались. Також ми за допомогою язичка та ротової порожнини ми відчуваємо на смак солодкий чи кислий. В даному випадку лимон кислий. Ласувати можемо солодкими персиками чи їсти редиску з цибулею. Узагальнюючи, варто сказати, що у людини є п'ять відчуттів. Це зорове, звукове, нюхове, дотикове та смакове. А опрацюванням всієї інформації, що отримує людина, займається саме мозок. Давайте ми з вами підсумуємо, що ми отримуємо інформацію з допомогою зору, слуху, нюху, дотику та смаку. Познайомимося з новим терміном. Слухаючи, читаючи, спостерігаючи за навколишнім світом, спілкуючись, ми отримуємо інформацію. Передають інформацію за допомогою повідомлень. Давайте ми з вами трішки відпочиємо і пограємо в гру.
Робим вправи вліво, вправо, плесь, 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 тук-тук-тук, мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Рух ногами і руками, плесь, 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 тук-тук-тук, мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Робим вправи швидко, жваво, плесь, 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 тук-тук-тук, мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Ще скоріше і жвавіше, плесь, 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 тук-тук-тук, мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Не збивайся, усміхайся, плесь, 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 тук-тук-тук, мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Сонні мухи рухом, рухом, плесь, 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 тук-тук-тук, мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук.
Молодці! Ось ви і відпочили. Тепер виконайте, будь ласка, інтерактивне завдання. Перейдіть посилання, те, що я вам надішлю у групу, та виконайте. Молодці! Ви впоралися з інтерактивним завданням. Тепер з вами попрацюємо в зошиті.
Розгорніть, будь ласка, свої зошити на сторінці сім, урок шість. Як ми отримаємо інформацію? Завдання один. Вкажи, за допомогою яких органів чуття ти сприймаєш інформацію. У нас є ніс, очі, дотик, слух та на смак. Яка в нас є інформація? Колір неба, запах квітів, голоси птахів, смак фруктів, вологість трави. Як ми можемо дізнатися про колір неба? За допомогою чого? Якого органу чуття? Так, звісно, за допомогою зору. Про запах квітів за допомогою носу. Голос птахів за допомогою слуху. Про смак фруктів на смак. І про вологість трави за допомогою дотику. Будь ласка, з'єднайте це в себе в зошиті. Молодці! Перейдемо з вами до завдання номер два. Яку інформацію про об'єкти ти можеш отримати за допомогою органів чуття? Так, лимон. Очима ми що можемо сказати, що він жовтий. За ніс, носом ми можемо дізнатися запах. Вухами ми ніяку інформацію про лимон не почуємо. На язик ми дізнаємося, який він на смак – кислий. На шкіру ми спробуємо, що він твердий. Кошеня, очима ми що можемо сказати? Маленьке, так? Ніс, також можемо дізнатися запах. Вуха – мурликання, язик. Ну, ми з вами кошенят не будемо куштувати, тому ми ставимо також прочерк. І за шкірою ми можемо на дотик дізнатися, що він м'який, пухнастий. Троянда. Колір троянди можемо дізнатися, також носом запах. Вуха ми також інформацію не дізнаємось від троянди, на язик ми її не будемо куштувати, тому теж ставимо прочерк. А шкірою ми дізнаємося, що вона, а саме її стебло, воно є колюче. Молодці! Запишіться в себе в зошиті. Завдання три. Інформація надходить до нас не тільки з навколишнього світу. Поміркуй, про що повідомляє твоє тіло в різних ситуаціях. Так, яка у нас є ситуація? Болить голова, морозить, бурчить живіт, ти стаєш млявий, тобі важко думати, ти позіхаєш, неприємно лоскоче в горлі. І інформацію, можливо, в тебе застуда, в тебе підвищена температура. Варто поїсти, треба подихати свіжим повітрям, слід відпочити, і ти хочеш спати. Так, давайте з'єднаємо. Болить голова. Що це може означати? Слід відпочити. Морозить.
У тебе підвищена температура. Але не завжди, коли нас морозить, може бути підвищена температура. Бурчить у животі, варто поїсти. Стаєш млявою, тобі важко думати. Треба подихати свіжим повітрям. Позіхаєш, слід відпочити. Ти хочеш спати. Неприємно лоскоче в горлі, можливо, в тебе застуда. Будь ласка, з'єднайте в себе в зошиті. Перейдемо з вами до завдання чотири та п'ять. В завданні чотири, будь ласка, напишіть власний приклад того, як твоє тіло передає тобі інформацію. А в завданні п'ять, які органи чуття допомагають людям з порушенням зору та слуху сприймати від них інформацію. З'єднай прямокутники з відповідним малюнком, тобто, які органи чуття допомагають людям з порушенням зору та з порушенням слуху. І з'єднайте їх з відповідними малюночками. Будь ласка, коли виконаєте ці два завдання, сфотографуйте мені зошит на сторінці сім та відправте в особисті повідомлення. Давайте згадаємо. Органи чуття, що допоможуть визначити, що светр м'який – дотик, сумка синя за допомогою зору, по радіо лунає нова пісня за допомогою слуху. І вдома можете самостійно комусь із дорослих спробувати передати без слів повідомлення, що небезпека, що вже ранок, і я не вивчив уроки, та хочу їсти. Дякую вам за урок. До нових зустрічей!